Процес під'єднання завершився успіхом. Це подача. Це процес роботи на чудо-паливі. Все чудово підключилася братка. Замість клапана вентурі. Підключилася браточка. Всередині тепло. Тепла солярочка тепла. Чудово підключило замість бака. Машина завелась без всякого повітря. Просто як будто і не глушили. Автомобіль працюватиме. Чотирьох банка біжі 22 932. Процес іде, вже півтори години пройшло з моменту початку. Лишилось приблизно один літр промивки. Промивати будемо. За допомогою чотирьох порцій промивки BG 22 932. Після завершення процедури бак заливаємо в промивку 24 532 на 200 літрів. І автомобіль буде їхати для закінчення процедури промивання. Процедура промивання добігає кінця, лишилось десь пів літри. Машина працює стабільно, рівно, дуже гарно набирає обертів. Сьогодні ми виконуємо процедуру промивання паливної системи автомобіля Renault Преміум DX 2011 року. Пробіг приблизно 1 мільйон кілометрів. Скарги. Наступні. Автомобіль працює нестабільно, мотор троїть, підтраює. Працює нестабільно, як на холостих оборотах, так і на, і на робочих оборотах. Комп'ютерна діагностика виявила, що чотири форсунки третя, четверта, п'ята, шоста працюють поза межами параметрів. Було прийнято рішення виконати промивку за допомогою. Промивки виробництва номер 229 32 4 літри на всю процедуру. Після закінчення процедури додаємо в бак промивку BG 24532 на 200 літрів десь і продувки закінчуємо процедуру промивання.